Студентка другого курсу Яна Остапчук чимдуж поспішає до актової зали економіко-технологічного коледжу, адже сьогодні тут для своїх вихованців викладачі показують свої сценічні таланти.
Для мене найбільш цікаво побачити це мою викладачку економіки Світлану Ярославівну, яка буде співати.
А тим часом за кулісами педагоги готуються до виходу на сцену. Помітно нервує викладач англійської та німецької мов Віталій Грунь. Він працює у коледжі нещодавно, тому дуже хоче сподобатися студентам.
Я старий рокер, а рокер співає не голосом, а душею.
I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven.
Педагогічний склад економіко-технологічного коледжу представив різноманітну палітру концертних номерів. Це співи з показом мод, гумористичні номери та поезія. Таке свято для студентів викладачі дарують другий рік поспіль. Все це робиться з однією метою.
Щоб студенти побачили своїх викладачів зовсім в іншій іпостасі. А саме головне, щоб студенти бачили, що це точно такі живі люди, це друзі, більше ніж друзі. І вони у цьому проєкті кожен віддає своє, хоче показати себе зовсім з іншої сторони і максимально розкрити ту творчість, яка у них є.
Особливою родзинкою концерту став спільний вальс викладачів та студентів. Павло Невесенко, Олена Сергєєва. У ритмі подій.